Вітаю! Сьогодні ми розкажемо вам, як перекласти веб-сторінку в браузері Microsoft Edge. Спочатку відкрийте браузер Microsoft Edge. Далі відкрийте веб-сторінку на іншій мові в Microsoft Edge. Натисніть значок перекладу в адресному рядку. Натисніть кнопку «Перекласти», щоб перекласти сторінку. Стан перекладу буде відображено у рядку пошуку, а також у меню, коли натиснете значок перекладу в адресному рядку. Сторінку успішно перекладено. Тепер ви можете читати її на обраній вами мові. Ви успішно переклали сторінку на обрану мову. Якщо ви хочете повернутися до оригінальної мови сторінки, натисніть значок перекладу в адресному рядку. Виберіть «Показати оригінал». Тепер сторінка відображається в її вихідній мові. Це все. Тепер ви знаєте, як перекласти сторінку в Microsoft Edge, а також як повернути її на вихідну мову. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, це було корисно для вас.